Не був з байкером, <ріст> з байкером ні. І що ж я з тобою зроблю? Ви цілувались, це вже тебе не обходить, це твій хлопець. Ні, у нас домовленість. Як знайти такого чоловіка? У мене схильність до відданості. Якщо спиш тихо лягай на килимку. Килимку? Коли нарешті ми познайомимось з цим твоїм реєм? Хотів спитати, чи не хочеш ти якось повечеряти з моїми батьками? Не думаю, що це гарна ідея. хотів спитати, може, мені варто спати в твоєму ліжку. Не щодня я цього не хочу. Ви з нами чудова, пара. Дякую. Коліна, якщо ти не щасливий... ні, я щасливий. Просто міг би бути щасливішим. знаєш, що я тебе кохаю. Це зовсім не те, річ не у цьому.